Добрий день, діти! Я вас запрошую до ялинки та її друзів у гості. Послухайте вірш. Тумани сизі, і річка спить у кризі. Замерзла на морозі березка при дорозі. І холодно у лісі клену, калині. Зимою наодинці не страшно лиш ялинці. Згадайте, діти, які зелені друзі є у ялинки? Так, дерева і кущі. Назвіть їх. Береза, клен, калина, тополя, каштан, дуб, сосна та інше. А зараз подивіться, які вони були влітку і як виглядають взимку. Ялинка літом і взимку. Берізка, клен взимку і літом. Калина взимку і літом. Каштан взимку і літом. Які вони прекрасні в різні пори року. Чим вони відрізняються від ялинки взимку? Ялинка стоїть зелена, а вони всі голі, без зеленого вбрання. Вони восені поскидали листочки. Як дерева можна розрізняти взимку? Так, за кольором кори та формою крони. Розглянемо берізку. Якого кольору її кора? Чи можна берізку переплутати з іншими деревами? А яка кора та крона у клена? Сірого кольору і вкрита дрібними тріщинками. Це струнке дерево, в якого гілочки ростуть від основи стовбура. Дерева та кущі – наші зелені друзі. Зрозуміло? Поясніть, чому дерева є друзями для людей і тварин? Тому, що вони дуже корисні, очищають повітря, яким ми дихаємо, покращують наш настрій, коли ми відпочиваємо. З них виготовляють ліки.
Дерева дають прекрасну деревину. Вона тверда, міцна. Її використовують при виготовленні меблів і в будівництві. Тварини харчуються плодами дерев, а для пташок це дім, де вони будують гнізда, виводять пташенят, ховаються від непогоди. Пам'ятайте, любі діти, щоб сади у нас цвіли, щоб літали в чистому небі і лелеки, і журавли, щоб пташки у нас співали, і дерева підростали, щоб земля була у квітах. Бережіть природу, діти.